Вітаю, друзі! Президент Литви Гітанас Науседа критикує європейських партнерів за невведення санкцій щодо Російської Федерації, яка відмовилась, нагадаю, від тридцятиденного перемир'я. А саме це обіцяли наші союзники та партнери в столиці України рівно декілька тижнів тому. Про це і не тільки сьогодні зі співдиректоркою програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету Вікторія Вдовиченко в проєкті «Хештег БезПитань». Слава Україні!
Героям слава, рада бути з вами.
Навзаєм. Перший хештег Науседа.
Ну, в першу чергу, це не тільки ми дякуємо насправді литовському колезі за те, що він підіймає ці запитання. Тут більше навіть орієнтир, напевно, що не тільки на країни Європейського Союзу чи європейські партнери НАТО, це в першу чергу орієнтир за океан, так званий, за Атлантичний океан, тому що орієнтир, звісно, був би краще, якби це не кілька тижнів, це дванадцяте травня, давайте нагадаємо, тоді було насправді обіцяно, що якщо до кінця дня не вступає в силу з російської сторони, в першу чергу, тридцятиденне перемир'я, вводяться санкції не тільки від партнерів європейських, але в першу чергу від американських.
Майже місяць пройшов.
Майже місяць, якщо без, без кількох днів, будемо щирими, і, як ми знаємо, попри те, що Ліндсі Грем, так само, як і його демократичні представники, набрали вісімдесят, скажімо так, членів або підписів, які можуть підтримати законопроект про так звані п'ятсотвідсоткові санкції, да, він до сих пір не був розглянутий, тому що, як ми знаємо, президент Сполучених Штатів особисто контролює певним чином, ось як буде цей законопроект рухатися. І, як ми знаємо, не публічно, звісно, що поки що ні Сенат, ні Палата представників не буде його розглядати. Тобто поки що протримуються чи затримується, можемо сказати так, голосування за цей законопроект. Тим не менше, ну, я тому так перекидаю з Литви на <laughs> Сполучені Штати, тому що, в першу чергу, критика тут абсолютно очевидна не тільки європейських партнерів, але в першу чергу американських партнерів, є і, в перш, і орієнтир на те, щоб було би очікування реалістичними і справдилися, якби ми їх побачили.
Мгм. Я
Наразі все одно зберігається висока, на нашу особисту, як то кажуть, експертну відповідь чи аналітику, вірогідність, що санкції будуть запроваджені. Питання просто, що в часі вони затримуватимуться в часі. Тобто немає якихось протиріч ні в якраз ні в одній когорті демократичної, ні в когорті республіканській щодо того, що санкції можуть бути прийняті і є необхідна, скажімо так, долаюча кількість голосів для того, щоб вони пройшли, але є ось така позиція безпосередньо очільника Білого дому, і ми знаємо, що воно впливає і в першу чергу на те, чому саме затримка ця відбувається. І мені здається, що тут важливо буде сказати, що і згадати минулого тижня безпосередньо, чому ми згадуємо Науседу, тому що якраз саміт бі дев'ять, да, чи Бухарестської дев'ятки разом із країнами Скандинавії, він відбувався якраз в Литві, в Вільнюсі, звідки якраз ці слова президента, перепрошую, президента Науседи, президента Литви, лунали, так само, як і заклик, скажімо, партнерів підтримувати Україну і, в першу чергу, інвестувати в Україну, що насправді ми бачимо, тому що вже частково деякі партнери, зокрема Франція, вже починає не просто інвестувати, а робити спільне підприємство на території України, зокрема дронів, про що ми насправді вже на початку цього тижня мали би почути.
І йдеться про спільне виробництво навіть зброї в країнах-союзниках, партнерах.
Так.
І от наступне, як союзники, якими вони є зараз, Вікторія?
Так.
І оцей от, з іншого боку, непоспіх щодо жорсткішої політики санкційної щодо Росії.
Знаєте, дуже філософське питання союзники, тому що кожен із них, кожен із нас розуміє питання союзників чи поняття союзники по-іншому, є ще питання партнери, да? Тобто, хто є партнерами в великій геополітиці, прагматично дивлячись на кожне із інтересів. Це якраз частина моєї академічної програми в тому плані, що ми досліджуємо, як формуються ось ці інтереси великих глобальних гравців і за рахунок чого, які індикатори впливають на те, що союзники, партнери в лапках, да, мають ті чи інші пріоритети. Тобто, в першу чергу, це союзниками стають для України, якщо ми говоримо в цьому контексті і розрізі, ті, які підтримують нас не тільки політично, але ж і прагматично, економічно, і в, в тому числі інвестуючи в нашу оборонні індустрії, як це ми бачимо з багатьма, не тільки по данській моделі чи нідерландській моделі, але й в першу чергу певними великими такими угодами, такі як Велика Британія, сторічна угода, нагадаю, була підписана на початку цього року, поступово вже впроваджується. Так само, як, як Україна є союзником для інших держав, тому що це теж важливо в цьому контексті підіймати. Чому? Тому що, наприклад, країна, про яку ми згадали, Велика Британія, реформує власні сухопутні сили за принципом і за моделлю, впроваджуючи останній досвід український. Тобто цей процес відбувається не тільки в одну сторону, це важливо наголошувати, тобто цей процес відбувається і за рахунок того неймовірно важкого досвіду, який здобуває Україна на полі бою, і не тільки на полі бою.
Перейдемо до хештега «Єдність». Я про євроатлантичну хотів би, звісно ж, поговорити. Наскільки вона зараз є не настільки міцною, як нам би хотілося.
Це вам точно не скажуть європейські партнери, особливо напередодні саміту в Гаазі Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, буде завжди і один із основних ключових пунктів про те, що трансатлантична єдність зберігатиметься, і те, що зараз адженда вироблятиметься через десять днів майже, да, двадцять третє, прошу, двадцять четверте, двадцять п'яте червня, наприкінці червня, через два тижні, бути точними, буде говорити про кілька пунктів.
Так. Так.
Один із них, що трансатлантична єдність існує, і вона підкріплюється, як то кажуть, читай пер-, пункт перший, да, тобто інвестиціями, які роблять кожна із країн в оборону, і в першу чергу тут лейтмотивом чи першою скрипкою хоче якраз згаданий нами президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відігравати. Чому? Тому що він якраз орієнтує і критикує європейських партнерів, щоб ця трансатлантична єдність зберігалася, потрібні однакові внески в оборону від усіх держав, не тільки від забезпечення американської парасолькою європейських партнерів, але що європейських партнерів бути готовими розділяти в лапках те, що називається англійською burden sharing, да, тобто цю відповідальність, так само, як і кількість видатків, які потрібно буде брати до уваги у випадку збільшення до п'яти відсотків. Зараз іде мова В В П кожної з держави члена Північно-Атлантичного альянсу для того, щоб зберігати ось цю трансатлантичну єдність. Тобто перед тим, звісно, це буде одне із питань обговорення уже насправді цього тижня. Наприкінці це саміт Великої Сімки, джі сім, який пройде в Канаді п'ятнадцятого числа. І, ну, скажімо так, чотирнадцятого-п'ятнадцятого, і який якраз дасть можливість дивитися, як країни Великої Сімки будуть реагувати на те, чи зберігатиметься між ними єдність. Тобто тут уже не про трансатлантичну єдність, а між ними єдність, тому що і президент Сполучених Штатів хоче тут відігравати ключову роль, але, як ми знаємо, є ще шість інших партнерів, і президент Сполучених Штатів неодноразово говорив, що він хоче розширювати цей формат назад до Великої Вісімки. Давайте будемо щирими, це, ці слова лунали. Критичною точкою, звісно, буде, як чи вдасться на полях цього саміту або ж навіть на полях саміту Північно-Атлантичного альянсу в Гаазі відбудеться зустріч потенційно можлива між президентом України і президентом Сполучених Штатів, яка, можливо, стала, ну, скажімо так, що є таке бажання, принаймні, і я знаю, що українська дипломатична сторона готує насправді такі, такі речі, і вони будуть важливими в цьому контексті, вертаючися аж до першого нашого хештегу, так, про підтримку і про союзників, хештег номер два.
Вони бувають і несподіваними, навіть не в світлі теми, яку ми зараз е, обговорюємо. І наступний Фіцо. Каже,
А тут є що обговорювати? <laughs>
Каже, якщо загрожуватимуть санкції інтересам Словаччини, я їх блокуватиму. Десь так приблизно позиціонує себе. Але ви вже фактично, Вікторія, прокоментували. Що ж тут?
Е, ну, позиція не буде змінюватися, і тенденційно це не тільки перед цими, скажімо, самітом, але ще перед самітом Європейської ради, який теж відбуватиметься наприкінці червня. І ось чому важливо, що ці, а ця риторика, точніше, буде посилюватися не тільки від Угорщини, але ще й від Словаччини.
Угу.
А цікава позиція буде Польщі, насправді, зараз. Тобто, яка риторика буде лунати від нового президента, новообраного, тому що він ще не, як то кажуть, <clears throat> тільки в серпні буде, <laughs> буде, скажімо так, брати на себе відповідальність.
Ну,
Подивимося, що буде відбуватися насправді ще й в Польщі. Мені здається, що тут важливо ще й дивитися на нашу країну і цю сусідку.
у, у вигляді хештега прізвище новообраного президента Польщі я не брав сьогодні до уваги, але ви нагадали, він одну заяву зробив вихідними щодо поступу України до Європейського Союзу.
Абсолютно точно, і тому якраз я і згадала в цьому контексті, скажімо, це. Ми знаємо, що, звісно, зовнішня політика не формується виключно президентом Республіки Польщі, да, тобто вона формується і, і їхнім парламентом, і, в першу чергу, яка буде урядова лінія. Але, ну, скажімо так, ми очікуємо, що мож, нам більше потрібно буде звертати на цю країну зараз увагу, особливо, я ж кажу, що і в червні, і в липні, і особливо, коли буде відбуватися інаугурація уже нового президента в серпні.
Наступний про сонячний, красивий, анімаційний, найбагатший штат Сполучених Штатів Америки – Каліфорнія. На які думки, ну я, звісно ж, в світлі подій, але от мені чомусь ще й такі аналогії, звісно ж, з цим штатом приходять до голови.
Ну, ви знаєте, це, напевно, що я давно не пригадаю, коли дві тисячі спецпризначенців було введені в цей штат, і, як ми знаємо, що а, керівник штату, да, тобто абсолютно відверто, щиро протестував і, ну, точніше, не дозволяв введення спецпризначенців, що сталося на федеральному, скажімо так, рівні, тому що ми говоримо зараз про рівень управління штату і рівень управління Сполучених Штатів, тобто федеральний рівень. І мені здається, що ці протести – це тільки початок для нашої аудиторії. Нагадаю, на вихідних відбулися масові протести в штаті Каліфорнія, який якраз, як правильно Влад говорить, сонячний і найбільш, один із найбільш економічно процвітаючих. Але ми знаємо, що і кількість університетів там теж доволі висока, і тих, які впливають на, скажімо, або випускають майбутніх керівників, лідерів держав і так далі.
Так. Так.
І мені здається, що ця подія, вона буде ще не одна.
Мгм.
Це моє особисте переконання і, скажімо так, тенденційно, мені здається, що вони можуть перерости в якісь більші рухи і в інших штатах також. Не буду, забігаючи наперед, коментувати, які це можуть бути штати. Мені здається, що до Каліфорнії нам доведеться ще й придивлятися не тільки цього тижня, але ще й наступного тижня.
Колись там і в Нью-Йорку говорили про певні речі. Ну, менше з тим.
Так.
Будемо стежити, та, будемо стежити абсолютно.
<laughs>
Ще один, він такий об'єднуючий, хоча в них абсолютне роз'єднання відбулося. Звучить він так: Трамп-Маск.
А, е, мені здається, я не знаю, наскільки це остаточно правильно чи ні, але я бачила просто коментарі, коли е, наші колеги просто кажуть про те, що Україна може запропонувати нейтральний майданчик для перемовин <laughs> між Трампом і Маском. <laughs> Ну, мені здається, що це дуже влучно. Не знаю, хто автор, але напевно, що <laughs> вся європейська аудиторія <laughs> аплодує такі речі. Для тих, хто не знає, відбулася неймовірна сварка між Трампом і Ілоном Маском, Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів, і Ілоном Маском, який відповідальний був за політику не тільки скорочення, скажімо, реформування, точніше, скажімо, апарату, але ще й за скорочення певні, які пов'язані з податковим навантаженням і не тільки. І ось відбулася сварка, яка остаточно розсварила. Ми, ми, сподів... ми не знаємо, як буде в цих колег, але тим не менше такий розкол став очевидний якраз минулого тижня з найбільш гучними заявами. Ну і, скажімо, те, що Маск вже й хоче створювати власну партію. Це те, чим завершився минулий тиждень.
Партія
Да, ось.
Америка, партія Америки чи партія Америки?
Так.
Так, приблизно. Е, ну, сварка знатна, направду, тому що Маск погрожує деякими такими абсолютно неприємними речами. М, Епштейн, у нього, здається, прізвище, ця вся історія пов'язана.
Так.
М, хоча зараз дискусії ведуться, наскільки, в принципі, це все реально зробити, тому що дуже багато відомих персоналів взагалі задіяні в цій історії, тому, скажімо так.
Як вони будуть впливати взагалі для того, щоб, ну, скажімо так, їхнє ім'я не було порушене чи, як то кажуть, залучене більше, да, щоб більше ширшій публіці це було.
Але Вікторія,
Але хвилі, хвилі цієї історії, точніше цього хештегу, точно будуть.
Але це вже початок е, такого розхитування, розгойдування команди Трампа.
Абсолютно точно, тому я ще раз кажу, що е, мені здається, що два хештеги потрібно було поєднати: це Каліфорнія і Трамп Маск, певним чином, тому що вони в паралелі відбулися один, один з одним, да, тобто це про внутрішню політику, а, які суспільні настрої відбуваються в Сполучених Штатах, да, як це впливає. І я ще раз кажу, що <clears throat> хештег Трамп Маск ми будемо, напевно, що протягом цих тижнів ще не один раз бачити, тому що ця історія тільки набиратиме обертів. І, ну, мені здається, що зараз команда президента Сполучених Штатів і команда, насправді, республіканської партії буде дивитися, як вони будуть на такі речі реагувати і що вони будуть робити на випередження. Тому що зараз кожен або будуть, будуть йдуть згоди того, що вони між собою на особистісному рівні домовляться якимось чином і розійдуться, да, або це все-таки стане більшою історією. Поки що шанси, що у однієї і іншої версії насправді <laughs> актуально високі, скажімо так, і, ну, тільки ці тижні, цей тиждень і наступний тиждень покаже, яким шляхом цей хештег буде розвиватися, <laughs> які в нього будуть підхештеги.
Як то кажуть в народі, популярний вислів: запасаємось попкорном, друзі. Ми ж про Каліфорнію, про кіно. <laughs> Серіал, серіал тривати.
Ай, попкорн, ну да. <laughs> Нам, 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 мені ближче борщ <laughs> із пампушками.
От.
<laughs>
Окей. Кому що заманеться. Вікторія, я вам дякую, надзвичайно, за ваш час сьогодні розмову, за те, що доєдналися.
Так.
Співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету Вікторія Вдовиченко була з нами. До зустрічі. Спасибі за вашу аналітику і думки.
І вам дуже дякую.
Вам, друзі, дякую за, перш за все, підписки. Щодня нас стає більше. І це дуже класно. Натискайте дзвіночки, лайки, класика для Ютуба, класичні заклики, але без ваших коментарів також ніяк, буду чекати. І до зустрічі. Слава вам і слава Україні!